Двох інформаторів ворога, які коригували ракетні удари по території прифронтових районів Донеччини, затримала С Б У під час контрдиверсійної зачистки. Насамперед зловмисники розвідували та передавали окупантам точні координати місць дислокації особового складу і техніки З С У, зокрема бойових позицій реактивних артилерійських систем «HIMARS». Крім того, збирали інформацію про геолокації та функціонування місцевих об'єктів критичної інфраструктури, тримали зв'язок з бойовиками на тимчасово окупованих територіях Сходу України. Розвідінформацію передавали через одного з посадовців так званої народної міліції Д Н Р, надаючи йому фото з позначками об'єктів на електронних картах. А для комунікації між собою використовували російську соцмережу «ВКонтакті». За місцями проживання затриманих правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, мобільні телефони з доказами розвідувально-підривної діяльності. Зловмисникам повідомили про підозру, зараз вони перебувають під вартою. Спецоперацію проводили підрозділи С Б У Черкаської, Донецької та Луганської областей за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.